Друзі, привіт! Якщо ви зранку дивилися відповідно в понеділок наше відео, я вам розповідав про те, що наступним викликом для всієї влади, де можна відносити і залишки Офісу президента, і президента, і відповідно Слугу народу, і навіть Кабмін, буде робота парламенту, яка починається якраз з вівторка і теоретично мала б тривати до п'ятниці. Чому теоретично, ви, коли подивитесь відео, зрозумієте. Так ось, весь понеділок відбувалися якісь спроби щось зробити з парламентом, і якщо можна зробити тізер або навіть спойлер нашого відео, всі ці спроби абсолютно провалилися. Ну, тобто не буде ані бюджету, ані кадрових питань, ані навіть, скоріш за все, просто роботи парламенту. Тож, це відео я вам записую пізно ввечері в понеділок, ви його побачите зранку вівторок, і, відповідно, скоріш за все, це буде анонс, як буде виглядати пленарний тиждень. Як ви зрозуміли, ніяк. І ось зараз будуть деталі, що відбувалося на фракції, що відбувалося на погоджувальній раді, що відбувалося між цими подіями і, відповідно, в кулуарах, якщо можна так сказати, тому що ці кулуари, вони більше зараз в WhatsApp. Коротше, що там в Раді і <laughs> яка ситуація в «Слузі народу» та й не тільки, про це ми з вами сьогодні і будемо говорити. А з вами Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп», і ми починаємо. Так, давайте я коротко сконцентруюсь на декількох важливих речах. Пункт номер один. Треба прийняти бюджет. Бюджет треба прийняти, тому що, в принципі, держава має жити з бюджетом. Друге, тому що це вимога МВФ і вимога Європейського Союзу. Бюджет підготовлений до цього Офісом президента, поданий Кабміном, абсолютно в поганому стані, з купою хотілок, так само з проблемами, в стилі 300 мільярдів мінус по армії. Тож зараз головний такий, скажімо, виклик для всієї влади – це прийняти бюджет, і взагалі запустити парламент, тому що там ще й кадрові питання. І у нас в понеділок, відповідно, 1 грудня відбулося дві події. Я більше буду вам розповідати про них, про погоджувальну раду і, відповідно, про засідання фракції «Слуги народу», яка відбулася в 7 годин вечора і тривала приблизно 2 години. Обидва ці події були провальні, але зараз дам деталі. Тож, давайте почнемо з погоджувальної ради. Ну, точніше, подій до погоджувальної ради. Весь понеділок, так чи інакше, різні представники «Слуги народу» намагалися з'ясувати взагалі, чи є голоси. І вже ближче до вечора всі розуміли, що голосів, в принципі, на що немає. Частина фракцій вимагає звільнення Свириденка всього уряду, частина вимагає якогось зрозуміння, що взагалі як зараз буде працювати влада, хтось просто користується моментом і саботує всю роботу. Ну, така італійська забастовка. І той факт, що президент затягнув звільненням Єрмака, мені здається, тільки погіршив ситуацію. Теоретично були хоч якісь розрахунки до цього, що ось звільнення Єрмака якось позицію змінить, але вже було десь в 2-3 години дня, зрозуміло, що ні.
Далі відбулася погоджувальна рада. Що таке погоджувальна рада? Можливо, пам'ятаєте, в довоєнні часи, відповідно, була історія, коли всі збиралися в залі засідань парламенту, це умовно називався кінозал, і, відповідно, різні представники фракцій говорили свою позицію. Зараз ця подія не публічна, в принципі, виглядає так само, різні представники фракцій і голови комітетів, вона не транслюється, тому всі говорять, як є. І ось на погоджувальній раді за 5 хвилин було зрозуміло, що, м'яко говорячи, парламент не сильно буде працювати. Як мінімум дві фракції, «Європейська солідарність» і «Батьківщина», а говорячи, група Разумкова, заявили, що будуть блокувати трибуну, вимагати відповідно і зміни бюджету, і зміни уряду, вимагати і законів, зустрічі з президентом. Ну, коротше, що роботи не буде. Ті люди, які були на погоджувальній раді, сказали, що вже там через хвилин 30 було зрозуміло, що не те, що на бюджет, навіть на якісь прості закони навряд чи вистачить голосів. Тож погоджувальна рада, пересварившись між собою, розійшлась, домовилася зустрітися у вівторок в 10 ранку, і, відповідно, на цьому, <laughs> м'яко говорячи, ті, хто трохи відчувають ситуацію в парламенті, вже так чи інакше сказали, ну, нічого не буде. Але паралельно з цим на 7 годин вечора було призначено засідання «Слуг народу», відповідно, з прем'єром Давідом Арахамією, головою парламенту, ну, тими, хто був в Києві. Чому я роблю такий акцент на тих, хто був в Києві? Факт тому, що це засідання оголосили майже в останній момент. В «Слузі» справді велика кількість мажоритарників, ну, в принципі, більшість від них це мажоритарники, і всі вони з різних регіонів, тобто велика частина людей просто теоретично не змогла доїхати до вечора понеділка для того, щоб прийти на фракцію. Тож одразу там була половина людей, м'яко говорячи, всі прийшли в поганих настроях і не дуже налаштовані на конструктив. І, як сказав один із представників «Слуги народу», це була найбільш незрозуміла подія з незрозумілою метою, з незрозумілим результатом і, чесно говорячи, з абсолютно відсутньою відповіддю, а навіщо ми всі збиралися. Якщо спустити пар, це не вийшло, для того, щоб обговорити якісь питання теж, для того, щоб зрозуміти, що голосів ні на що немає, ну, це було зрозуміло ще зранку. Але якщо коротко, то подія, от та, яка називається «Засідання «Слуги народу», відбувалася, ну, по трьом блокам. Блок перший – кадри. Стало зрозуміло, що немає кандидатів, по-перше, на посади. Теоретично на Мін'юст начебто є голова комітету правової політики Денис Маслов, але, ну, ще раз, це теоретично. І тут Давід Арахамія <laughs> заявив, що, ну, тепер буде все інакше. Голови комітетів, відповідно, в даному випадку це три комітети, зараз про них поговоримо, висувають кандидатів, далі мають бути три плюси від фракції, від прем'єр-міністра і від президента.
Не зрозуміло, що тепер з цими роторами і Міндічем робити. Раніше вони це погоджували, ну ладно. І потім цю кандидатуру виносять на голосування. Тобто, мова йде про три вакантні посади – це міністр юстиції, міністр енергетики і, відповідно, голова фонду держмайна. Кандидатів немає. Конкретно сказати, що на когось теоретично із тих, хто анонсували, є голоси, теж немає, плюсів теж немає. В принципі, як президента і голови Офісу президента, в принципі, теоретично. Тож, в даному випадку, всі посміялися, не те, щоб сильно це свято демократії когось прям надихало на подальшу роботу, але цю штуку пройшли. Паралельно з цим, відповідно, розгорталася інша подія, яка називається бюджет. І окрім політичної частини, що багато людей не хочуть голосувати, причому мова йде і про своїх, і про тих, хто умовно завжди підтримував «Слугу народу», тобто групи, і, звичайно, про опозицію, є ще інша проблема, вона чисто по тексту. Частина людей, особливо «Слуги народу», не готові голосувати, якщо не буде прийнята позиція по зарплатам вчителів, яка була зафіксована голосуванням парламенту і яка була проігнорована урядом. Частина, відповідно, через недофінансування військових, частина просто тому, що є багато їх зауважень, пропозицій до бюджету, які були проігноровані. Особливо тут треба приділити увагу у цьому питанню заробітних плат вчителів. Я не буду зараз довго на цьому зупинятися, одразу скажу, мені вдома сказали, що я голосую відповідно за правильну версію зарплат вчителів, але є проблема, я в цілому не хочу цей бюджет в такому вигляді підтримувати, тож і не буду. Але, умовно, комітет пропонує нормальну модель, відповідно, уряд пропонує погану модель, комітет, відповідно, не голосує, а так як комітет з освіти має достатньо високий авторитет в українському парламенті, то паралельно з ним ще голосів так мінус 60 від бюджету. Ось це питання на, відповідно, фракції обговорювалось, ніхто ні до чого не дійшов, всі пересварились, на цьому, м'яко говорячи, частина людей покинула засідання. Далі декілька колег, зокрема мій колега пан Качура, підняв питання, а може ми, окрім призначень, ще і звільнимо тих, хто, очевидно, скоро отримає підозру, наприклад, Олексій Кулеба, віце-прем'єр з питань відбудови, який проходить по історії по фортифікаціям разом з Проніним і всіми там полтавськими реформаторами. І хто не дивився, ми робили розслідування цього питання. І, ну, якби, чесно говорячи, не сильно та, напевно, є сенс його далі тримати. Плюс, давайте я нагадаю, що, в принципі, проти Кулеби виступало багато, так чи інакше, до цього народних депутатів. Він абсолютно не користується якоюсь підтримкою. Ну, коротше, його треба звільняти, поки він не отримав підозру.
Декілька разів це питання піднімалось, так само було нуль реакції ані від представників менеджменту фракції, ані від прем'єр-міністра, коротше, проігнорувалось, ще частина людей пішла. Далі, відповідно, був розділ «Різне», де люди жалілися на різні свої проблеми, і ті, хто залишився на фракції, а говорять, що їх там залишилось декілька десятків, просто слухали і кивали головою. На цьому фракція «Слуги народу», в принципі, по факту розійшлась. Як я сказав, не сильно зрозуміло було, навіщо вони в цілому збиралися. Тепер, що буде далі? Як я вам сказав, відповідно, зараз виглядає так, що на бюджет голосів немає, на, відповідно, будь-які кадрові інші питання, по-перше, немає кандидатів, по-друге, якщо були б кандидати, теж голосів немає. Тож, моє відчуття ось станом на зараз, я вам записую в понеділок ввечері це відео, ще раз нагадаю, у вівторок в 10 ранку почнеться чергова погоджувальна, то в найкращому варіанті буде проголосовано декілька, ну, те, що називається об'єднуючих питань, ну, умовно, якісь військові питання або якісь звернення, ну, тобто там, де парламент, очевидно, буде об'єднаний. Далі, відповідно, відбудеться або блокування трибуни, або, ну, піде на так звані політичні консультації. Парламент зачиниться, і весь цей тиждень, я не думаю, що сильно буде далі працювати. Вирогідність прийняття бюджету я зараз оцінюю вкрай низькою і, чесно говорячи, не вірю просто, що теоретично це можна зібрати. Більш того, я так само переконаний, що наступний тиждень, який не є пленарний, парламент навряд чи буде збиратися. Чому? Тому що зараз там по графіку різних відряджень, міжнародних, ПАРЄ і таке інше, там вже заплановано багато поїздок, ну тобто це абсолютна дурість зібрати парламент ось на наступний тиждень календарний, я маю на увазі, не пленарний, ну тому що просто не буде ще багато людей, причому тих, хто мав теоретично голосувати за бюджет і інші питання. На цьому, в принципі, у мене більше додати немає що. Ну, тобто, я можу сказати деякі деталі з, відповідно, засідання, можу, напевно, навіть сказати деякі деталі, які відбувалися між цими питаннями, наприклад, обговорення законів про Ukraine Facility. Теоретично їх справді треба приймати. Але в цілому, ось зараз, станом на зараз, коли я вам записую це відео, виглядає так, що парламент і, в першу чергу, «Слуга народу» абсолютно розібрані, немає ніякого потенціалу на цей тиждень голосувати, всі чекають рішення по голові Офісу президента, всі чекають, чи залишається уряд чи ні, і мені здається, все менше і менше шансів у Свириденка втриматись на своїй посаді. Всі чекають подальших кадрових рішень, звільнень, ну, відповідно, призначень. Тож, от і коли я вам на неділю записував відео про бюджет, прям як у воду глядів. Ще раз хотів би передбачати якісь інші речі, поки можу вгадувати з роботою парламенту. Напевно, теж непоганий скіл.
В принципі, на цьому у мене все. <laughs> Сказати я вам більше нічого тут не можу, тому що абсолютно неважливо всі деталі, коли ми говоримо про те, що Міндічгейт так чи інакше своєю ерозією і затягуванням рішень призвів до того, що зараз у Зеленського і, відповідно, у уряду, і, відповідно, у коаліції розвалюється вся сама коаліція. Вона і так була фактично, де-факто не монобільшість, а мономеншість. А зараз це вже проявляється на таких достатньо сенситивних питань і, чесно говорячи, це стає вже ризикованим, тому що, ще раз, ці питання, вони справді важливі. Тож в даному випадку, мені здається, що і президенту треба терміново повертатися, і все ж таки якось переглядати їх підхід, тому що зробити вигляд, що нічого не відбулося, і воно так має далі їхати, мені здається, це вже достатньо наївний розрахунок і, очевидно, мені здається, що зараз буде достатньо тяжкий клінч з парламентом, який я б, чесно говорячи, хотів би, щоб ми уникли або його достатньо швидко пройшли. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк, це канал «Залізний нардеп». Якщо захочете отримувати більш оперативну інформацію з парламенту, яка, відповідно, буде відбуватися у вівторок, то, нагадаю, у нас є телеграм-канал, я в ньому теж активно повідомляю якраз такі активні події. До побачення.